Твою. Тео.
Так, що як?
Шо як? Шо як, скоріше щось ніяк. Ці штуки знову від'єдналися. Можеш полагодити?
Так, звісно, бро. Зараз я під'єднаюсь віддалено.
Так, звісно, хоч віддалено, але полагодь це.
Добре, я під'єднався. Зараз зайду в менеджер обладнання і перезапущу. Що це таке? О боже.
Ні, так не може продовжуватись. У цю гру можуть грати двоє.
Гей, я ще у тебе там драйвери оновлю.
Так, валяй. Вибач.
Здається, тут стає гаряче. Подивимось, як тобі сподобається
Це. Чому я не можу тебе контролювати?
Добре, має працювати.
Так, дякую, круто. Блядь. Це ще не кінець.
Що?
Ні, вибач, я просто тут. Я нічого не казав.
Хочете отримати набір працівника Тектаун? Ми продаємо їх прямо зараз у нашому магазині. Придбайте шнурок Тектаун, Тектаун кружку, Тектаун ручку і ексклюзивне вітання від Роуена.
А отут зупинися, Адаме. Якщо ви придбаєте набір, отримаєте ексклюзивне вітання від мене, будь ласка.
Так, тож гайда в магазин ось тут.